Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Зорі у Єврокубках, перспективи Шахтаря та Динамо у Лізі Чемпіонів, трансфери українців у клуби АПЛ та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну, звісно, з матчу Заря Університаті, де наша команда розгромно програла з рахунком 3-0 та покинула Лігу конференцій. Тут мало про що можна говорити, але пару слів можна знайти. По-перше, я вже багато разів у минулих відео казав, що не треба створювати якихось ілюзій, що наші команди можуть проходити кудись далі у кваліфікації Єврокубків, незважаючи навіть на те, що вони перемагають у перших матчах. Тому я не знаю, як для вас, а для мене цей матч точно не став якимось здивуванням. По-друге, це те, що коментатор сказав, що Зоря у першому та другому матчах – це різні команди. Я з ним повністю згоден, тому що у другому матчі ми побачили справжню Зорю. Також мені сподобалось, як сказав головний тренер Зорі Патрік Ван Лоувен на післяматчевій прес-конференції, що ця гра їх багато чому навчила. І в мене таке враження, що ці команди, які постійно не проходять кваліфікацію, в них вже такий досвід, що вони там повинні проходити до фіналу Ліги конференцій. До речі, цікава статистика. Останній раз, коли українські клуби, окрім «Динамо» та «Шахтаря», проходили кваліфікацію до групового раунду, і то було 8 років тому, у сезоні 14-15, тоді «Металіст» обіграв польський «Рух», а «Дніпро» обіграв «Хайдук Спліт». Також я думаю, що тепер після цього програшу і виліту з Єврокубків Зоря точно продасть своїх найкращих гравців, тобто Владислава Кабаєва до київського «Динамо», ну а Єгора Назарину у донецький «Шахтар». Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Що стосується нашого улюбленого рейтингу Асоціації УЄФА, то там є і хороші, і погані новини. Почну я з Бельгії, хоча в принципі за ними можна вже й не слідкувати. На цьому тижні вони заробили 0,4 бала завдяки перемогам Антверпена та Андерлехту, які грають у Лізі конференцій, а у наступному раунді вони зіграють з Башак-Шехіром та Янг Бойсом відповідно. Також через тиждень зіграє Ген з Омонією у Лізі Європи. А ось команда сенсації Ліги Жиполєр Уніон програла матч у Лізі Чемпіонів і відправилась до групи Ліги Європи. Що стосується наших прямих конкурентів за 11-ту сходинку, тобто Сербію, то вони на цьому тижні набрали 375 тисячних. Але у той же час чукарички вилетіли з Ліги конференцій, Партизан вилетів з Ліги Європи у Лігу конференцій, де буде грати з мальтійським Хамруном, а Цервена Звезда після перемоги у Лізі Чемпіонів пройшла далі та зіграє з Маккабі Хайфа.
З приємного це те, що клуби з Норвегії набрали лише 125 тисячних, де Буде-Глімт зіграв у нічию та вийшов у наступний раунд Ліги Чемпіонів, де зіграє з Динамо Загреб, тому вболіваємо за Динамо. Усі інші команди програли, Лілестрем вилетів, але Вікінгу та Мольде вистачило впевненої перемоги у перших матчах. Тому вони зіграють у наступному раунді зі Стяуа Бухарест та австрійським Вольфсбергом відповідно. А ось з поганих новин це те, що Швейцарська асоціація скоротила від нас відставання, набравши 75 сотих. Таким чином вони скоротили відставання до 275 тисячних, а для них це перемога та нічия у кваліфікаційному раунді. До речі, на наступному тижні їхні команди будуть грати з наступними суперниками: Цюрих проти шотландського Хартсу у Лізі Європи, Базель проти ЦСКА Софія у Лізі конференцій, Янг Бойс проти Андерлехту у Лізі конференцій, а ось Лугано завершив свої виступи. Від себе хочу додати, що насправді в нас дуже погана ситуація, не критична, тому що критичною була б та ситуація, якщо б ми у підсумку посіли 16 місце, яке дає лише одне місце у Лізі чемпіонів. Але це дуже мало ймовірно, хоча в принципі це можливо. Тому що ми розуміємо, що Шахтар майже не набере балів у Лізі чемпіонів. Динамо, наприклад, якщо пройде Бенфіку, вони також не наберуть балів у Лізі чемпіонів. Тому будемо сподіватися, що вони, якщо вилітять у Лігу Європи, то вони там можуть набрати навіть більше, ніж у Лізі чемпіонів. Ну і надія також на Дніпро-1, який, якщо програє АЕКу з Ларнаки і вилетить до Ліги конференцій, то там є непогані шанси набрати якомога більше балів, тому що Ліга конференцій набагато слабкіша, аніж Ліга Європи. Український півзахисник Руслан Малиновський може покинути Аталанту цього літа, про це повідомляє Фабріціо Романо. Сам гравець вже вивчає можливі варіанти продовження кар'єри в Європі. Його агенти контактують із клубами з Італії та Англії. Один із можливих варіантів Маліновського – новачок АПЛ Ноттінгем Форест. У минулому сезоні на його рахунку 10 голів та 7 асистів у 41 матчі за Аталанту у всіх турнірах. Також варто додати, що його контракт розрахований до літа 2023 року, а тому треба якомога швидше продавати. Від себе хочу додати, що в одному з минулих відео я вже розповідав про те, що після того, як Аталанта посіла не Ліга Чемпіонівське місце, вони будуть продавати своїх гравців. Тому що, не граючи у Лізі Чемпіонів, вони втрачають дуже багато грошей, а тому слід продавати гравців, щоб поповнити бюджет клубу та зменшити річний бюджет клубу. І Малиновський, на мою думку, є тим гравцем, за якого можна отримати велику суму, і у той самий час він не є гравцем, якого треба залишати на перспективу.
Також сьогодні хочу поговорити про майбутнє Шахтаря, а саме про їх склад та потенціал цього складу. Тому що, дивлячись на товариські матчі Шахтаря, не зовсім зрозуміло, хто буде в них основними гравцями. А тому я вирішив швиденько пройтись по усьому складу і спрогнозувати склад в наступному сезоні. На воротарській позиції немає ніякої проблеми, тому що там залишається Анатолій Трубін. Що стосується захисту, то тут у Шахтаря буде найкраща лінія у порівнянні з іншими лініями. І це логічно, тому що у захисті переважно грали українці, а ось у півзахисті та нападу грали легіонери, які покинули клуб. У центрі захисту авжеж будуть грати Матвієнко та Кривцов, і якщо раніше на них казали, що це така пара захисників напівдирява, то зараз ця пара виглядає дуже цікаво і дуже крутою. А ось з лівим та правим захисниками будуть проблеми, тому що там будуть грати Богдан Михайличенко, який нещодавно перейшов з Андерлехту, а у Бельгії він майже не грав, а тому знадобиться багато часу, щоб відновити форму. Ну, Юхима Коноплю, який раніше непогано грав за Десну, я все ж таки не вважаю його гравцем рівня Єврокубків, а тому у Шахтаря з ним буде багато проблем. Що стосується півзахисту, то я сподіваюся, що на позиції опорного півзахисника буде постійно грати Тарас Степаненко, і його не будуть турбувати постійні травми та пошкодження. Ну а він зможе повернути свою оптимальну форму, щоб допомагати команді, тому що він до того ж дуже досвідчений гравець. Далі у півзахисті я бачу Невена Джурасика, улюбленця Ігоря Йовічевича, саме його він запросив, а тому, звичайно, він буде грати у основі. Хоча, якщо чесно, я не вважаю Джурасика сильним гравцем, який може непогано грати у Лізі Чемпіонів, але я сподіваюся, що саме цей гравець може досягнути якогось прогресу, і я думаю, що він може себе показати. Ну а на позиції атакувального півзахисника, я думаю, буде грати Андрій Тотовицький. Він, звичайно, не той гравець, який повинен грати у Лізі Чемпіонів та Шахтарі, але все ж таки він дуже досвідчений гравець, який до того ж пограв у Європі, він багато пограв за Десну, він багато вміє забивати, а тому він буде дуже корисний для теперішнього Шахтаря. Ну і що стосується атакувальної лінії, де будуть грати Мудрик, Зубков та Траоре, то на цю лінію я дуже розраховую, що вони покажуть свій найкращий футбол, вони дуже перспективні, але все буде залежати від того, чи зможе Мудрик показувати свій найяскравіший футбол, чи зможе Зубков повернути якусь оптимальну форму, і чи зможе також Траоре повернути свою форму, яку ми бачили рік тому до своєї тяжкої травми. Якщо ж казати про ротацію Шахтаря, то, на мою думку, вона дуже сумна, тому що на позиції Шахтаря там Бондар, У півзахисті це молоді Судаков та Бондаренко, ну а у нападі це Вакула, Криськів та Сікан. Тому перспективи Шахтаря у Лізі чемпіонів будуть залежати від багатьох факторів, таких як відновить форму Зубков, Михайличенко, Траоре, чи зможуть спрогресувати такі гравці, як Джурасик, знову ж таки Мудрик, можливо, хтось з пари Судаков-Бондаренко. Ну і також важливо, щоб основні гравці зовсім не потрапляли у лазарет, грали постійно, без пошкоджень, тому що ротація у Шахтаря дуже слабка. Якщо ж продовжувати говорити про перспективи у Лізі чемпіонів, то тут буде багато залежати від жеребкування, як нам пощастить, і там треба дивитися не на перший та другий кошики, тому що вони дуже страшні, а ось у четвертому кошику, як на мене, є команди, яких можна обігрувати. Якщо Динамо вилетить від Бенфіки, то склад четвертого кошику буде наступний: Рейнджерс або ПСВ, які будуть грати між собою у плей-офф раунді, Динамо Загреб або Буде Глімт, Цервена Звезда або Макабі Хайфа, Копенгаген або Трабзонспор, Вікторія Плзень або Карабах, а також Брюгге, Марсель та Селтік, які вже у Лізі чемпіонів. Тому, як на мене, є десь 4 пари, з якими можна грати та обігрувати, але все ж таки важливо, щоб наші гравці не травмувались, повертали свою оптимальну форму і прогресували. Захисником київського «Динамо» цікавиться англійський Тоттенгем. Про це повідомляє британський журналіст Алесдейр Голд. Мова йде про Іллю Забарного. Журналіст каже, що молодий український центральний захисник – це гравець, який подобається Тоттенгему. Лондонський клуб може спробувати підписати гравця вже цього літа. І, як на мене, це цілком можливо, тому що якщо «Динамо» не потрапить у Лігу чемпіонів, треба продавати цього гравця, поки на нього ще адекватна ціна. Хоча навіть якщо кияни пройдуть Бенфіку, то його все одно можна продавати, бо шансів небагато, щоб посісти третє місце. До речі, якщо кияни все ж таки пройдуть Бенфіку та потраплять у груповий раунд, то там є один-два варіанти, з якими можна грати та посідати третє місце. Перший – це Red Bull Зальцбург, який влітку продав своїх найкращих гравців, а нещодавно програв Штурму у чемпіонаті. А також у третьому кошику можуть опинитися такі клуби, як Рейнджерс, якщо пройде ПСВ, але якщо не пройдуть, то суперником може стати Динамо Загреб, який грає з Буде-Глімт. Якщо ж і хорвати програють, то у третій кошик може піднятися Цервена Звезда, яка грає з Маккабі. І ось якщо усі програють, то точно у третій кошик підніметься Марсель. Легіонер Металіста перебрався в чемпіонат Японії, не зігравши жодної офіційної гри. Металіст віддав 24-річного вінгера Пауліньо в оренду 13-й команді японського чемпіонату Кіото Сангу. Угода розрахована до кінця 2022 року, повідомляє офіційний сайт японського клубу. Нагадаю, що взимку харків'яни заплатили за Пауліньо 1,6 мільйонів євро, але він так і не зіграв жодного офіційного матчу у чемпіонаті України.
Він вийшов на поле лише в кількох спарингах на зборах у Туреччині. Контракт Пауліньо з Металістом дійсний до 30 червня 2024 року. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!